Hola, amigos! Привіт, друзі! Сьогодні я розпаковую з вами планер на дві тисячі двадцять шостий рік. Він не датований, від українського бренду Кісо. І я відкриваю його з дуже конкретним відчуттям. Не розчарування, не поспіху в постановці нових цілей, а вдячності. Переживаючи все те, що відбулося зі мною в дві тисячі двадцять п'ятому році, я дуже намагалася зробити цей рік роком паузи. Мені здавалося, що після всього пройденого мені потрібна тиха, тепла пристань. Місце, де нічого не треба доводити і можна просто побути, перетравити події і внутрішні зміни. І виявилося, що коли ти сама для себе така пристань, життя не зупиняється, воно просто починає рухатися інакше, без шторму, але з глибиною. Цей рік навчив мене важливої речі. Величезною частиною змін є вміння їх помітити, озирнутися назад і побачити, як багато вже відбулося. І якщо зараз ви думаєте, що зробили замало, не виконали всі цілі, які ставили собі раніше, можливо, варто почати не з нових списків, а з того, щоб озирнутися назад, побачити кожну спробу, кожен крок, кожну зміну, яка колись здавалася складною, а сьогодні є частиною вашої реальності. І тоді, можливо, те, що колись було не на часі, у дві тисячі двадцять шостому році стане значно ближчим, ніж здається зараз. З прийдешнім новим роком, любі! Нехай у ньому буде трохи більше тиші, в якій буде добре чути себе і сміливості жити так, як відчувається. Наприкінці року не забудьте подякувати собі і щиро себе похвалити. Я впевнена, вам є за що. І ще одне. Якщо маєте можливість, підтримайте Збройні Сили України донатом. І з вдячністю за ще один прожитий рік і за можливість зустрічати дві тисячі двадцять шостий. Adiós, amigos, і до зустрічі!